Тепер я звертаюся до співробітників Української прокуратури, СБУ, суддів. Згадайте, що в Конституції України є стаття 19. Згідно з цією статтею, державні органи зобов'язані діяти виключно на підставі закону. Є закон, є народ, який вам довіряє. І народ очікує, що ви будете діяти в інтересах народу, а не російської секти Дворкіна. А всі дії, щодо скалькованих з російського сценарію переслідувань Аллатра, сьогодні можуть вказувати на те, що серед представників правоохоронних служб і судової влади України є ті, хто діють не в інтересах народу, а ті, хто діють в інтересах секти Дворкіна. Інакше чому обвинувальна риторика в Україні буквально повторює ту, що в Росії. Те, що відбувається, це знущання з правосуддя, і це на жаль яскрава демонстрація впливу секти Дворкіна, що облаштувалася в Росії на українські інститути, на підтвердження цих слів. Дозвольте мені звернути вашу дорогоцінну увагу на один відеофрагмент, який неможливо ігнорувати. У ньому Олександр Дворкін сам особисто визнає, у нього є агенти на території України, з якими він таємно підтримує прямий зв'язок просто зараз, у розпал військового конфлікту. Це не чутки, не припущення, це його власні слова, пряма мова.